Усім привіт! У даному відео ми протестуємо, на що здатний новий інструмент видалення. Настільки він краще впорається за знайомий нам уже інструмент точковий пензель відновлення. Детальніше про усі інструменти відновлення ви можете переглянути відповідне відео у мене на каналі. Ну що ж, поїхали! Для початку хочу сказати, що даний інструмент з'явився у релізі версії 24.5. Відповідно, у більш старіших він буде відсутній. Даний інструмент використовує інтелектуальну технологію для видалення небажаних об'єктів. Знайти його можна ось тут, затиснувши ліву клавішу миші, доки не з'явиться меню. Також викликати те саме меню можна, класнувши правою клавішою миші, що, як на мене, є більш зручніше. Далі обираємо сам інструмент видалення. У його налаштуваннях ми бачимо віконце параметрів розміру пензля. Далі кнопку натиск для розміру. Для зміни розміру пензля за допомогою натискання стилуса, якщо використовуєте планшет. У даній шестерні можна змінити колір та непрозорість забарвлення ділянки, яку виділяємо для видалення. Параметр «Вибрати усі шари» дозволяє вибрати дані з усіх видимих шарів. Ну і параметр «Видаляти після кожного мазка» потрібен для того, щоб зробити кілька мазків пензля перед застосуванням заливки. Я пізніше більш детально покажу, у яких саме випадках цей параметр стане нам в нагоді. Ну що ж, переходимо до практичної частини. Почнімо з більш простих випадків. Як бачимо, на дане фото простенький розмитий задній фон. Зробивши копію шару, давайте спочатку перевіримо, як впорається відомий нам уже інструмент точковий пензель відновлення. Зафарбовуємо потрібну нам ділянку, затиснувши ліву клавішу миші. Ви просто погляньте, як наш старенький інструмент круто впорався з подовженням стовпців. Давайте тепер глянемо, як впорається з цим новий інструмент видалення. Також затискаємо ліву клавішу миші та зафарбовуємо ділянку, виходячи трішки за об'єкт, щоб інструмент зрозумів, яка текстура поруч.
Оу, бачимо, спрацював дуже незграбно і зовсім не створив стовпці. Давайте дамо йому ще один шанс. До речі, даним інструментом не обов'язково усе зафарбовувати, достатньо тільки поєднати початок з кінцем, щось схоже, як у інструмента ласо. Ну, це вже набагато краще. Дало стовпці, але, як на мене, інструмент точковий пензель відновлення впорався набагато краще. Рухаємося далі до наступного випадку. Робимо копію шару і спочатку перевіряємо, як впорається точковий пензель відновлення. Наша задача – прибрати усіх людей з переднього плану. Затискаємо ліву клавішу миші і замальовуємо ділянку, не відпускаючи її. Також не забуваємо про тінь. Результат дуже нечистий і видно ділянки, де текстура зовсім втрачена та відразу кидається в очі. Давайте перевіримо, як з цим впорається інструмент видалення. І тут я хочу сказати, що у нього є вже невеликий плюс, так як він дозволяє вимкнути параметр «видалити після кожного обведення», і нам не потрібно постійно тримати затиснувши ліву клавішу миші, доки не виділимо усю область, що набагато зручніше, чим використовуючи точковий пензель відновлення. Після того, як виділили ділянку, тицяємо ось сюди, щоб завершити обробку і запустити виконання інструмента. Непогано, давайте ще приберемо залишки текстур.
Як на мене, у даному випадку однозначно інструмент видалення впорався на відмінно. Переходимо до більш складних випадків. Як бачимо, на даному фото задній фон досить непростий. Давайте перевіримо, як інструменти впораються з даною задачею. Точковий пензель відновлення впорався непогано, простими словами, підібравши косячки, можна з цим працювати. А зараз ми дізнаємося, як з даною задачею впорається інструмент видалення. Як на мене, дуже схожі результати, де потрібно все рівно відпрацьовувати деталі. Ну і фінальний випадок, як на мене, найскладніший, так як на фоні буде багато дрібних деталей. Давайте спочатку перевіримо, як впорається точковий пензель відновлення. Ну, ви самі бачите результат, що є абсолютно незадовільним. Перевіряємо, як впорається інструмент видалення. Неймовірний результат. Інструмент чудово впорався, прибравши ділянку та замінивши текстури на схожі до фону. А на завершення хочу сказати кілька слів про новий інструмент. Багато часу користуючись обома, як на мене, новий інструмент все-таки є більш ефективний. Але так як у різних випадках вони інколи спрацьовують абсолютно по-різному, тому я порадив би для виконання певних задач використовувати обидва інструменти та обирати більш прийнятний результат, який вам до вподоби. Сподобалось відео? Тисни вподобайку, є якісь запитання, пиши в коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!